З вдячністю схиляю голову свою і сказати хочу, що я так тебе люблю. Ісусе, люблю тебе, ти страждав за мене теж. З вдячністю схиляю голову свою і сказати хочу, що я так тебе люблю. Славлю тебе, Божий син, небеса ти нам відкрив. З вдячністю схиляю голову свою і сказати хочу, що я так тебе люблю.
Милість Всевишнього Бога для нас так багата. Щедрість Творця для людини не має межі. Маємо радість сьогодні великого свята, дивні налиті плоди, Божий дар від землі.
Закликає Бог до праці і дорослих, і малих, щоб ніхто не лінувався, щоб приносили плоди.
Щоб відкрите мали серце ми до голосу біди, щоб про Бога ми звіщали і несли фіміам хвали.
Завжди любуйся жнивами, воістину свята пора, турбота Господа над нами, поля наповнені добром.
Порахувати важко милость Господня, їх так багато, немає кінця. І ми співаємо у цей день святковий, щоб прославити нашого Отця.
Свято жнив, велика радість, ми зібрали урожай, повний хлів нас і комора, все, що хочеш, вибирай. Хто нам сонце посилав, хто дощем зволожив землю, від біди нас рятував, тож давайте не забудем, Богу дяку всі віддать, і із щирою душею будем Бога прославлять.
Мне арбуз купила мама, самый спелый, вкусный самый. У меня и нос, и щеки все в арбузном соке. Кто такий арбуз создал? Ну, конечно же, Христос, Иисус. Чтоб я быстрее рос, дарит нам фрукты Христос. Чтобы я быстрее рос, дарит фрукты нам Христос. И за все вам говорю, а Христа благодарю.
Хай розцвіте душа твоя дарами, і плід любові хай зросте у нас, і славить Бога серцем і устами, щоб славить Бога, щоб славить Бога серцем і щоб славить Бога серцем і устами, і сповіщать про нього кожен час.
Молодец, молодец.
І знову на столах є вдосталь хліба, і стільки фруктів, овочів лежить. Я знаю, що усіх Христос нас любить, я знаю, що Христос благословить. Я бачу милості щоденної піклування батьківське святе, і скільки б не було проблем у мене, він завжди потурбується про все.
От Піни. Піни і Міранда.
Я планирую друзья, прилетели мы сюда, чтоб голову освободить и немножко побежать. Так у вас здесь все Вот арбуз и груша, слива. Лук давали, дождь и зной, урожай растет такой. Всякий той час Бог Боже как принесет, Богу самого плод. Собираем мы их так, все цветочки, все да. Мы всегда плоды шарим, Бога называть хотим. Чувство лени мы не знаем, мы минуты не теряем.
Иди спой песенку и уже придешь. Я снимаю.
Давай. Иди, я там поснимаю тебя, давай. Тебя там нет, иди там как раз стоишь, а я сниму тебя. Вот там. Встань.
Безмежна так любов твоя, збагнути її не можу я. Дякую тобі за все. Безмежна так любов твоя, збагнути її не можу я. Люблю я тебе. Ісусе мій великий ти, для гріхів мені спасіння.
Миранда, что такое? Иди постой там.
Зробив мене
Ну, все станут, что ты тут?
Безмежна так любов твоя, збагнути її не можу я. Дякую тобі за все. Безмежна так любов твоя, збагнути її не можу я. Люблю я тебе.
Миранда. Миранда, не надо. Иди становись.
Нет.
Тихо тогда. Не ори. Ты видишь, детки выступают. Миранда. А? Сейчас. Миранда. Да?
Лише життя земне Творець мій дарував. Ісус все зробив, щоб я Творця Отцем назвав. Ось що я скажу тобі, Бог дав все життя мені, вигадав мене, витворив мене, полюбив мене таким, яким я є. Вигадав мене, витворив мене, полюбив мене таким, яким я є. Про любов Творця нам треба всім розповісти.
Ему дала.
Полюбив мене таким, яким я є. Вигадав мене, витворив мене, полюбив мене таким, яким я є. Вигадав мене, витворив мене, полюбив мене таким, яким я є. Полюбив мене таким, яким я є.
Отдаст он сейчас.
Бог чудову землю всю створив, квіточки, ліси зелені насадив. Подивись на сонце, місяць і зірки, слухай спів дитячих пташок голоси. Бог чудову землю всю створив, квіточки, ліси зелені насадив. Як чудово всесвіт Бог з'єднав, і в дрібницях мудро все сконструював, нам створив подібних собі Отець, шле любов свою до наших він сердець. Як чудово всесвіт Бог з'єднав, і в дрібницях мудро все сконструював. На голові чудо він звершив, про дивину за людей усіх пролив, і він ходить темряву звільняє тих, хто йому повірив і залишив гріх. На голові чудо він звершив, про дивину за людей усіх пролив.
Все, тише, тише, сейчас Вика.